двадцятого вересня у Всесвітній день чистоти ми зібралися, щоб зробити наш світ чистішим, а нашу планету щасливішою. Зустрічайте ЧистоКвест – пригода, яка поєднала екологію, драйв та справжній командний дух. Озброївшись рукавичками, мішками та неперевершеним настроєм, мобільні групи шукали, знаходили та збирали пластикові пляшки. Кожна точка – це не лише збір, а й нові знання, нові завдання та нові враження. Кілограм за кілограмом, мішок за мішком. Усі зібрані скарби прямували до центрального пункту, де на них чекала відповідальна місія – сортування та стиснення. Це був справжній челендж, де швидкість поєднувалася з уважністю, а фізична активність – з кмітливістю. Переможці отримали свої заслужені нагороди, але головне – це не призи, а відчуття спільної справи, радості від досягнення мети і розуміння, що разом ми – сила. Після напруженої роботи – заслужений відпочинок. Традиційний пікнік біля теплого вогнища став ідеальним завершенням цього насиченого дня. Смачні сосиски, дружні розмови та сміх. Що може бути краще, ніж розділити ці моменти з однодумцями?